Всім привіт! З чого почати плетіння 5-літрового кашпо з ротангу методом восьминіжки? Для цього нам потрібна парна кількість отворів. Для даного кашпо я роблю 20 отворів за допомогою ось такого сверла. Зверху отвір в мене має ширину 8 мм, знизу 10 мм, так як ми плетемо методом восьминіжки, тут буде проходити дві лози. З чого ж почати? Потрібно зверху відміряти 3 см, ось так провести лінії. І за допомогою маркеру ми ставимо крапки, відміряючи 3 і 3 см. Потім, проставивши крапочки, поробили отвори. В нас виходить рівненько, гарненько, будуть гарні рівні стойки. Що потрібно, щоб зробити внизу? Внизу я відступаю 2 см. Так само проводжу, ось так, проводжу лінію. Ось видно, як я проводила лінію. І так само роблю отвори, але як, щоб вони були правильні, ці отвори. Ми беремо ось наша стійка, щоб вона була рівненька. Ось. І ось так. Потім наступну теж вирівнюємо, щоб вона була рівна. І також ставимо крапочку. І потім просверлюємо.